Всім привіт! Мене звати Юля і я сертифікований тренер з пілатесу. Сьогодні четвертий день руханок і ми сьогодні працюємо на опорі на 4. Ви можете за бажанням працювати або на килимку, або після сну відразу на ліжку. Стаємо в опору на 4, коліна під тазом, долоні під плечима. І ми почнемо рухати тілом так, неначе хочемо куприк підкрутити вниз, округлити спину і з круглою спиною, відштовхуючись від рук, сісти уявно на п'яти, але повністю не сідаємо. Круглою спиною переходимо в опору на руки, на вдих, розгинання в грудному відділі, куприк трішки тягнемо догори і тягнемо знову на п'яти сідниці. Округлюючи спину, лобкову кістку тягнемо на себе, плечі донизу, опора на руки і на вдих розгинання в грудному відділі. Коли ми робимо розгинання, ми намагаємось не фокусуватися на поперековому відділі, а уявляємо, що ключицею від погляду хочемо потягнутися вперед. Відштовхнулись від рук і знову видих, неначе хвилею напливаємо на руки і на вдих розкриваємо грудний відділ. І ще таких декілька рахунків, знову видих і вдих. І ще три. То в опору на руки і через прогнутий грудний відділ куприк тягнемо вниз. Два. І вдих, куприк вгору. І видих останній раз. І ключиця тягнеться вперед і вниз. Тепер стаємо чітко на долоні і коліна. Зараз права рука в нас залишається на килимі під плечем. Лівою рукою ми тягнемося у праву діагональ. І згинаючи опорну руку, ми тягнемо плече вниз і неначе куприк вгору. І піднімаємось назад. Тепер ліва рука в опорі, правою долонею ліворуч потягнулись, неначе до кута килимка. Тепер згинаємо опорну руку і плече хочемо вкласти вниз. І неначе трішечки розвертаємося до опорної руки. І повертаємось вгору. В цей час, коли ми робимо цю вправу, в нас залишається таз на місці. Не гойдаємо тазом ліворуч, праворуч, але рукою витягуємося то лівою в праву діагональ, а потім правою в ліву діагональ. Ця вправа дуже приємна. По-перше, вона добре розкриває грудний відділ в ротацію. Лопатки. Ми працюємо з лопатками, обертання плечового суглобу. Так. Фіксуємо таз. І ще декілька разів плечі від вух. І ще в одну сторону.
І вгору. Тепер залишаємо долоні під плечима і зараз ліву ногу витягуємо чітко в сторону, носок на себе. І мені би хотілося, щоб ваша стопа була в рівні з тазом. Дві тазові кістки закриваємо вниз. Тепер ми відштовхуємось від рук, уявно сідаємо собі на п'яте, таз тягнемо назад, поперек і не прогинаємо, і не округлюємо, залишаємо в нейтралі, відчуваємо внутрішню поверхню стегна. І піднімаємося вгору. Тепер ми прокручуємось на стопі, коліно дивиться в сторону, згинаємо коліна і знову відштовхуємо таз назад. І повертаємо в центр. Знову нога рівна, штовхаємо таз назад, відштовхуючись від рук, і повертаємось в центр. Згинаємо коліно в сторону і знову таз назад, відштовхуємось від рук. І постійно змінюємо. То одна сторона і потім інша. І таких ще 5. Супер. 4. Можна пришвидшуватись. І ще 3. Відштовхуємось від рук. Погляд перед собою. Ми неначе всією спиною хочемо підтримувати стелю. Настільки вона має бути в паралель. Так, і тут дуже добре в зовнішньому обертанні працює кульшовий суглоб. Так, і останній раз. 1. І в центр. Опускаємо коліно і будемо змінювати сторону. Тепер праву стопу треба витягнути в сторону, носок на себе. Тепер ми відштовхуємося від рук, спрямовуємо сідничні кістки назовні і тягнемось з ними назад. І повертаємось в центр. Права стопа в сторону дивиться разом із коліном. У вас, можливо, буде, наприклад, трішечки менше ротації ось тут і розгинання, тому що в кожного мобільність кульшового суглобу різна. Тому що тут доволі таки непросто зігнути коліно в сторону чітко. Ви намагаєтесь дуже плавно це робити, без різких рухів, не поспішаючи. Знову таз назад, неначе сіли на п'яте, в центр і в сторону коліно, таз назад, і знову з рівною ногою. Так. І ще 3. І 2.
І останній раз назад таз скеровуємо сідничні кістки, прям наче розкриваємо сідничні бугри. І коліно в сторону. І опускаємо коліна в центр. Коліна під тазом, долоні під плечима. І ми зараз працюємо з правою рукою. На вдих ми відштовхуємося від лівої руки. За правою рукою розкриваємо грудний відділ, тягнемо за рукою плечі вниз. З видихом округлюємо спину і опускаємося прямо на плече. Тазом не рухаємо. І знову вдих, відштовхуємось від лівої руки. І видих, неначе ниряємо вниз, тягнемося за рукою в протилежну сторону і спираємося на плече. І ще таких 5 рахунків вдих і видих. І ще 4. Таз намагаємо не розвертати за рукою, постійно зафіксували крижову кістку в одній точці і зберігаємо. І ще 2. І знову згинаючи опорну руку, ми опускаємося вниз. Останній раз. 1. І видих. Знову змінюємо сторону. Тепер права рука буде працювати. Ліва рука. Ліва рука на вдих, розкриваємось за грудиною. І видих, ниряємо, неначе вниз, витягуємося за протилежною рукою. Вдих, ключиця широка, плечі вниз. І видих. Намагаємось не тільки рукою працювати, а саме рука нас скеровує, але основний рух відбувається за рахунок нашої грудної клітки. Грудна клітка неначе обертається навколо тазу. Ще 3. І видих. 2. Останній. І видих. І стаємо знову на долоні і коліна. Залишилась одна вправа. Ми зараз намагаємося стати у випад широкий. Зараз долоні під плечима, коліна під тазом, праве коліно ми направляємо вперед через сторону і опускаємо таз вниз. Коліно дивиться вперед і коліно залишаємо над нашою п'яткою. І тепер знову через сторону повертаємо коліно під таз. Знову праве коліно через сторону вперед і таз опускаємо вниз. Ключиця широка, грудина вперед. І відштовхуємось від стопи, повертаємо ногу назад. І ще таких 4, без поспіху і без різких рухів. 3, Ще 2. Відштовхуємось від рук. 1. І ще більше опустили таз. Розкрили ключицю і трішки постояли. Задня нога майже рівна. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Відштовхнулися і сіли собі на п'яте. І тепер будемо змінювати сторону. Тепер ліва нога буде тягнутися вперед у згинання в коліно. Тепер ми з видихом відштовхуємося від рук і направляємо ліву стопу вперед, права нога залишається позаду. І повернули в центр. Знову видих, грудина вперед і в центр. І ще 5, 4. Обов'язково слідкуємо, щоб в нас не було такого, що коліно вперед, ось такого, а стопа позаду. Тобто в нас має кут вийти 90 градусів в нозі. І ще 3, 2. І останній раз 1. В центр. Руками потягнулись назад, руками вперед, а тазом назад. І розслабились повністю. І повертаємося, сідаємо на сідниці. Будь-яким зручним способом. На вдих ми потягнулися руками вгору, видих, опустили вниз. І знову вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Дякую вам за те, що пройшли вже четвертий день зі мною, але ще 3 дня залишилось, тому я сподіваюся, що ви всі дійдете зі мною до кінця. Тож, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки і писати коментарі для того, щоб я знала, що краще вам знімати наступним.